Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. І сьогодні я хочу запропонувати вам практику гармонізація простору. Ви заходите у те приміщення, у якому вам би хотілося гармонізувати потік енергії, і говорите наступні слова. Я очищаю простір даного приміщення, кімнати, квартири, будинку, подвір'я і так далі від негативної енергії. Я програмую простір даного приміщення, кімнати, квартири, будинку, подвір'я і так далі, таким чином, щоб усі енергії, які до нього потрапляють, трансформувалися в енергію, і починаєте перераховувати любові, радості, натхнення, довіри, душевної теплоти, взаєморозуміння, усім тим, чим ви хочете наповнити простір в залежності від його призначення. І додаєте самим екологічним для мене способом. Тепер хочу вам пояснити особливості даного програмування. З очищенням все зрозуміло. Потім ви очищений простір наповнюєте тим, чим захотіли. Проте у цей простір, крім вас, ще будуть приходити люди зі своїми програмами, зі своїми настроями, зі своєю енергією. Тому, щоб ваш простір постійно був заряджений так, як вам потрібно, ви його запрограмовуєте. Дану практику на етапі опанування бажано проводити один раз на місяць для того, щоб за цей час ви поспостерігали за простором, чого вам ще не вистачає і яких проявлень хотілося б у ньому. Через місяць ви вже зрозумієте, як би вам хотілося б це скоригувати. Як часто надалі її проводити? За відчуттями. Бачите, щось вас не влаштовує, проведіть практику. Так ми будемо вчитися з вами ставати архітектором свого життя, програмуючи спочатку простір, а згодом і себе. Якщо після проведення даної практики ви не бачите змін, це означає, що ви неправильно її застосували. Дана практика заряджена таким чином, щоб виконувався закон свободи вибору. При неправильності її застосування вона втрачає свою силу, якщо ви без згоди втрутилися у чужий простір. Для кращого розуміння наведу приклад. Якщо ви проживаєте у квартирі, власниками якої є ваші батьки, то ви маєте право заряджати таким чином лише простір своєї кімнати. Заряджати простір приміщень, якими користуються усі члени сім'ї, за законом свободи вибору не можна без згоди тих, кому належить це житло. Розглянемо варіант на роботі. Якщо ви знаходитеся на роботі в одному приміщенні зі своїми колегами, ви маєте право провести дану практику за умови згоди усіх колег, які ділять з вами дане приміщення. Бажаю вам навчитися правильно користуватися даною практикою для гармонізації свого простору. Обіймаю серцем, ваша Світлана.